Наступна наша геш-функція, ну, я буду казати SHA-1, хоча це неправильно. <laughs> От. Пробачте мені це все. Значить, Secure Hash Algorithm. Значить, геш-функція, яку розробив NIST, да, Національний інститут стандартизації і технологій, от, для Сполучених Штатів як національний стандарт. Власне, це було в ті ж початок 90-х, от, коли, ну, у NIST, ну, в Штатах був цілий проект, типу, розробки криптографії для, типу, не військових, не державних застосувань, от, щоб забустити економіку. От. І от SHA-1 з'явилась в якості от такого проекту. Значить, опублікували першу версію 93-го року. От. Хто автор, достеменно ніхто не знає. Ну, швидше за все, це величезна колективна робота була всередині самого NIST, можливо, із залученням сторонніх спеціалістів, от, можливо, навіть з Агентства національної безпеки, бо NIST часто співпрацювало з ними в таких речах. От, через 2 роки опублікували оновлення. Значить, офіційно сказали, що через знайдені уразливості, але досі ніхто не знає, через які. Тобто, що там знайшли у NIST, що так терміново, ну, через 2 роки це терміново, бо стандарти оновлюються там кожні 5 років, наскільки я пам'ятаю. От. А тут прям швиденько поміняли, от, і буквально додали одну штуку. Я потім пальцем не ткнув. От. Незрозуміло, чому ця штука була така критична. От. Ще через 3 роки, значить, розроблявся, ну, міжнародний стандарт з геш-функцій. І от третя частина, обрані геш-функції. От, SHA-1 разом. А MD5, до речі, туди не включили. Там інші функції включили, ми їх сьогодні згадаємо. Коротше, SHA-1 війшла в міжнародний стандарт. От. Значить, якщо ви подивитесь на SHA-1, зараз ви на неї подивитесь, ви прям відчуєте дежавю, нібито автори от сиділи і драли у Райвеста <laughs> все, що можна. Ну, як це, MD5 не було обкладено патентами, тому, відповідно, як це, запозичення ідей, це норм. Значить, ітеративна структура, ну, тут все, майже все, як в MD5, тільки розмір стану, відповідно, довжина гешу не 128 бітів, а 160. І там буде не 4 слова, а 5 слів останні, от, А, Б, С, Д і Е, відповідно. От, все інше, ну, практично як в MD5. Тобто блоки по 512 бітів, класична схема без фінального перетворення, стискаюча функція має вже 80 раундів, тому що вам тепер, щоб обробити всі 5 слів, треба 5 раундів. Ну, 5 на 16, відповідно, 80 вийде. От. Стартовий вектор, якась константа, вони якусь іншу константу підібрали, padding такий самий, як в MD5, тобто 1, 0, 0, 0 довжина, на довжину виділено 64 біти.
Вот. Стискаюча функція виглядає не так. От, ну, власне, тут же ж весь цимес, так, в стискаючих функціях. Значить, знову ми бачимо якусь булеву функцію, про неї потім поговоримо, так? Потім додається те слово, яке не потрапило у булеву функцію, да, бо їх тут, власне, три і ще одне. Воно з циклічним зсувом теж додається. Потім додається розгорнуте слово з вхідного блоку, потім додається константа. Ну, тут константа одержується от з таких чисел. От їх там треба 80 штук, ну вони табличкою в стандарті задаються, але це фактично якісь біти ну, двійкових, да, записів, коренів з маленьких чисел. Вот. Значить, якщо в MD5 слова з вхідного блоку, вони просто переставлялись в кожних 16 раундах, то в SHA-1, от в перших 16 вони просто йдуть як є. А далі будується лінійна рекурента фактично. Так, тобто кожне наступне W – це сума якихось попередніх з оцим циклічним зсувом. От в версії SHA-0 цього циклічного зсуву не було. В SHA-1 він з'явився. От. Ну, очевидно, чому він робить краще. Ну, будь-які циклічні зсуви посилюють лавинні ефекти в даному випадку, бо вони їх переносять з одних позицій на інші. Чому без нього погано, досі не зрозуміло. Вот. Ну і так, відповідно, воно до W79 розкатується. От. Відповідно, у вас відбувається перемішування вхідних даних, ну, от паралельно до їх замішування зі станом. Теж робиться. Вот. І ще що роблять люди, з'являється ще один циклічний зсув у другому слові. От. Ну, знову таки, для посилення лавинних ефектів. Все ж, ну, типу, не вистачає <laughs> трішечки тут перемішувальних властивостей. От. Тому додали ще одну додаткову операцію, щоб, власне, всі вимоги виконати. На відміну від MD5, де розміри зсувів вони відрізнялись від раунду до раунду, тут 5 і 30 зафіксовані числа. Тобто на кожному раунді ці зсуви однакові, що спрощує реалізацію, насправді. Вот. Значить, функцій булових, які використовуються в SHA-1, їх три. Значить, ну, знову таки, якщо на них уважно подивитись, перша функція — це функція селектор. Да, якщо B, повертаємо C, якщо не B, повертаємо D. Друга функція — це функція мажоризації. Да, з B, C і D повертаємо те значення, якого найбільше кожному біту. Ну і, звичайно, XOR дає нам найкращий кореляційний імунітет. От, значить, функції 3, і вони там розбиті на 20-раундові послідовності. Так? Ну і, значить, спочатку селектор, потім XOR, потім мажоризація, потім знову XOR.
От, тобто XOR використовується двічі. Вот. Ну і те, що у нас тут слова, типу, були по 16 раундів, внутрішні блоки, булеві функції по 20 раундів, воно одне на одне налізає, перекривається, лавинні ефекти максимізуються. Вот. От така чудова функція SHA-1. Чи є у вас питання?
Є питання.
Питай.
Чому тут розмір зсувів циклічних фіксований, а у MD5 це була якась функція від і?
Порахували і сказали, що достатньо, розумієш? <laughs> От. Тут, як це, у нас є насправді тільки.
Ладно.
Ну, коротше, ми спостерігаємо верхівку айсберга. Тобто SHA розроблялась всередині NIST. Ще раз, ми навіть не знаємо, хто достеменно розробляв цю функцію, так? От, чим вони керувалися і що вони там перевіряли. От. Значить, ну, очевидно, що вони робили певні оцінки лавинних ефектів. Ви у мене на практиках SymCrypt такі оцінки робили. Це, ну, не те, щоб дуже складно технічно. Тут просто 80 раундів, ну там, очевидно, треба було щось програмувати і рахувати, типу, в усіх можливих випадках. Вот. І, ну от вони дійшли до висновку, що фіксованих зсувів їм вистачить для потрібного рівня лавинних ефектів. Вот. Для реалізатора, ну, фіксовані зсуви – це свято, тому що, ну, не треба зберігати окрему табличку з зсувами і до неї звертатись постійно. А можна, ну, фактично кожні 20 раундів SHA-1 захардкодити. Тому що, ну, типу, функція використовується одна, зсуви використовуються однакові, відрізняється фактично тільки значення W і K, які можна з якогось зовнішнього масиву брати. Так. Тому, ну, тобто переваги очевидні, а ризики, ну, вони оцінили. Я не можу сказати як, але оцінили і визнали їх достатньо. От. Тому ось так. Да. У нас нема якоїсь такої методології, що ми от прям відкрили Талмуд, подивились і сказали: ага, отут треба, значить, фіксовані зсуви, а тут треба, значить, змінні зсуви. От. Величини цих зсувів насправді теж, ну, типу, ну, звідкіля вони? Чому 5, а не там 3 чи 7? Так? Тобто це все результати якоїсь аналітично-експериментальної роботи. Вот. В такому, ну, не дуже великому майбутньому, коли ми дійдемо до сучасних стандартизованих геш-функцій, вот, то там, ну, там розробники прям в Design Rationale викладали міркування на кшталт. Типу, тут ми могли зсунути настільки, настільки, настільки бітів, вот, але для <laughs> архітектури ARM от таке значення зсуву давало виграш на 4% швидкості. Тому ми зробили саме ось так. Вот. Тобто там багато різних факторів може враховуватись. Вот. Ну от. Добре. Що у нас по стану? Погано все те, що SHA-1. Поламали SHA-1, причому поламали прям там свято якесь, як читаєш ці статті. Вот. Значить, перші, ну, атаки з'явилися у 2005 році. Значить, вони ще були теоретичними, тобто їх складність ще була захмарною, але не настільки захмарною, щоб нею нехтувати. І от тоді з'явилось формулювання, що як це, нестійка до супротивників з великими фінансами, в дужечках Радянський Союз, кома Китайська Народна Республіка. Вот. Вот. І, відповідно, SHA-1 почали з цього року виключати з тих криптографічних систем, ну, де вона на практиці використовувалася. Значить, в 2015 році з'явилась атака The Happening, да, Happening, вот, яка була практичною. От. І через 2 роки вже була атака, яка теж була практичною, тобто, ну, там буквально теж за дуже малий час, там декілька хвилин, будували змістовну колізію. А, ні, фігню, фігню, фігню сказав. З декілька хвилин там була, типу, не змістовна колізія, а от змістовна, бачите, 2,63 кроці. Тобто це ще багато, але, ну, в принципі, ви на ваших ноутбуках за півроку зробите. Вот. Ну, якщо взяти багато ноутбуків попотужніше, ну, буде ще швидше. Вот. І тому, власне, з 16-го року SHA-1 виключили з підтримки усі, хто впливає на те, що використовується на практиці скрипти. Вот. Тобто, бачите, Google, Microsoft, IBM, ну, це весь інтернет буквально. Вот. SHA-1 прибрали. Але, знову таки, хоч вона для криптографічних застосувань зараз не годиться, і можна для інших застосувань використовувати. Тобто для пошуку даних, для контролю цілісності, от, для захисту від незлонамірених спотворень. SHA-1 чудово працює. От. Ну і за MD5, ну, там 128 бітів, тут 160. Вже краще. От. Тому якось так. Не.
Ну, сподіваюсь, що м'яко. Так, робимо тоді тут наступну паузу.